Всім привіт, друзі! Ви на каналі MOFER Games. І сьогодні я повертаюся в Hello Neighbor. І сьогодні ми будемо грати в новеньку модифікацію, ех, яка дуже лагає. Хвилинку. А що так лагає? Надо графіку трошечки тут перед цей. Щось на середину покласти, щось на високу, на середнє, на середнє, на високу, на середнє, на низьке, на середнє. А що так лагатимуть? Вайлю. Наверно, сильний мод. Ну, трошки лагати буде. Або давайте. Ем, ем, не знаю, трошечки оце зменшимо, не знаю. Це пусть буде тако, це тако, це ми настроїмо так. Е, ладно, так. Так. Ну, тіні хай буде. Це зменшимо і це. Бо дуже лагає. Вайля, побіжали. Вайля. Чого так лагає, не знаю. Ем, в общем, я установив мод на Бонні. Да, мене підписник пита, просив під відео про Бір п'ять установити мод про е, Бонні. Він казав, що він тут самий бистрий, але я думав, що їх всього чотири. Фредбір, Хеллоуінський Фредбір, Бір п'ять, Фоксі. І Фоксі з них самий бистрий був, але він каже, що Бонні тут ще є, а я... Я його питав, як мод називається. Потім я в Ютубі якось дивився, Hello Neighbor мені там вивело, і там я знайшов цей мод. Там ссылки в описанні бачив цей мод. Так. Йоперний француз. Вуаля. Так, я так розумію, це Old Bonnie. Да? Давайте кликнемо його.
Hey.
Здорово. А чо так все лагає?
Hey.
Давайте провіримо його. А-а-а! Це таке саме було, як і у Фоксі в модифікації. П, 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 П. Ой, що це? Ви бачите, що появилося на карті? А ну йдемте глянемо.
Е. Чи? Тихо. Нам треба йти, напевно, на ці шту... штуки. М, Бот, це що? М, Е, А, Р. Ой, ні, я не то нажав.
Hey.
Я що, якийсь Де? Е, там даже скрімери багнуто. А ну давайте йдемте сюди.
Hey.
Хе-хе, він... Вони всі багнуті.
Hey.
Ой! Я да... Він реально самий бистрий.
Hey.
Я не успіваю. Що це таке?
Hey.
Так. Ем, що мені треба робити? Ну, отут є якась штука. Your battery is full. А зачем тоді воно це? Ой, тихо. Так все світло в цій фонарик, як його виробити?
Well, I am rather busy.
Now he's gonna move like right along to McGregor. That's his whole life, you know.
Good to see you, Engineer. You look great. Where are you stationed?
Так, сховаємося в шкаф.
I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in four months.
Йоу.
Your clearance, you know already. I'm exec of the ComCon, Chief.
Тихо. А де Бонні?
ComCon? Yeah. Site-wide. Don't blame me for your orders. <laughs>
Де він? Він тут чи ні?
Mac?
Ла-ла-ла, давайте зробимо вид, що ми цього не було.
Hey.
Я думав, він на дворі. <laughs> Він буде так напудиться. Що було? Я таке не люблю. О, дивіться, там є. Я ніколи не використовував букву R на П К. Так, я знайшов дві з трьох. Де ще одне?
Так. Вот. А, нет, це считается за... Не, вот, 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 вот. Ем... Наверху. Ясно. Пішли. Коробочку возьмемо. Де я? Я нічого не бачу із-за цього фонарика. Валя. Як з комнати вийти? Ем... Го на чердак. Главное, щоб... Вайлочко, йди до сраки, чоловіче, ти добре. Бам, бам, бам. Ну ти серйозно зараз? Мене зараз ця чучундра зловить. Цей боніт Петро Поропо. А! Друзі, пишіть мені тако в коменти, що мені знімати на свій YouTube. В ближайший час я хочу записати ФНАФ.
This is Harry Jarvis I wonder if you could come in for a minute.
Вот.
Well, I am rather busy.
ФНАФ. ФНАФ перший на комп'ютері. А він сюди не заліз. А що це? Тут щось, да, вот, тут є одне якесь електричество. О, знайшов три із трьох цих штук. Як двері відкривати? Так. Я двері не годен відкрити. Тихо, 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 тихо. Так. Пішли. Тепер, надіюся, я зможу цей штука включити. Бам. Накінець-то день явився.
Графіка стала хуже, але якщо я її підвищу, друзі, то буде невиносимо лагати. Ну, хай буде, давай. Оце можна на, на саме висо. Ха-ха-пе-пе-пе. Пе-пе. Давайте оце ми залишимо. Оцю штучку на самому високому. А все інше просто, ну, тіні хай буде на середньому. А все остальне пофіг. Просто все. Не, все равно лагає. Я не понимаю, що в цій модифікації все лагає. Це невиносимо це грати таке. З цими лагами всіма. Що так все? Якесь не знаю. Нічого не можна включити, блін. Бо лагає. Так. Ладно, йдемте. Вот там Боніо. От ми грали з вами з Фредбіром Хеллоуінським другий акт. Давайте-ка зіграємо третій акт з Бонітом Пердуничем. Хоча нафіга я в то все грати буду, бо я то і так нічого не понимаю. Я там нічого не понимаю. Хоча ні, третій акт не буду. Я не хочу вообще собі нічого спойлерити. Я, я вже тепер спати не можу з тим, що я заспойлерив собі другий акт.
Yes, what is it?
Пе-пе-пе-по, пе-пе-пе-пе.
I wonder if we could come in for a minute.
Мені треба за коробочкою би піти.
Now he's gonna move like right along to McGregor. That's his whole life, you know.
Ви знаєте, як зробити?
Good to see you, Jiggs. You look great. Where are you stationed? I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in four months.
Щоб не мучитися.
But with your clearance, you know already.
Блін.
I'm exec of the ComCon, Jiggs.
Петро.
ComCon? Yeah.
Петруша.
Site-wide.
Петро Порошенко зараз. Що за робити? Все, я буду просто стояти.
Hey. Hey.
Знаєте, що я хочу би зробити? Я хотів би зробити, от, взяти так оце, це, Т, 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 Б, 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 О, Б, Б, Б. Я бачу Боніа, Бонекса, Фокс Нео. <clears throat> Який Фокс Нео? Фокс Нео то вообще блогер другий. Бам. Так, поїхали сюди. Е,
Professor Connor? Yes, what is it?
Зараз робимо тако.
My name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Ем, ем, ем.
I want to give you some information.
Та я не встиг. Не встиг. Берем цю штучку. Отак. Хедшот. Е. Брате, дивись. Не дивися на мене так. Я смущаюсь.
Hey.
Валю, да ти паркурист. Що зараз? Блін, я не можу туди попасти. Я взагалі розучився грати Hello Neighbor. М. Уй. Та е, бе, бе, я зараз все потеряю. Я все потерял, я все потерял.
Hey.
Давай лети!
Hey.
Дивіться, де він.
Hey.
Зараз так багнем його, щоб він.
Hey.
А! Ха-ха! <laughs> Що? Все, тепер я буду жити в домі сусіда, а іменно Боні Івана Івановича. Все, тепер я можу тут жити собі. О, опять ніч настала.
Yes, what is it?
Мені показалося, що він полетів перше сюди.
Е, А чого опять це ніч настала? Він тут?
Hey.
Да.
Hey.
А якщо я його покличу тут?
Hey.
Ти нічого мені не зробиш, лох, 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 лох. Тепер це мій дом, друзі.
Professor McFarland?
Давай быстренько це по, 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 починим, щоб день вже був накінець-то.
My name is Ellison. I wonder if we could come in for a minute.
Е, Бо так жити з ніччю, це не файно, мені здається.
Like right along the McGregor.
Не прикольно. Вот. Де оперний француз? Ну зато я Бонні заманив до себе додому. Офігенськи. Я вважаю, це саме круте, що могло бути в цьому світі.
Hey.
Я застряг. А ще при тому, що він не може вибратися тепер. Що, день настав. Давайте, знаєте, що зробимо?
Hey.
Пропоную його взагалі на другий поверх нам.
Hey.
Іди сюди. Вайлечку.
Hey. Hey.
Е.
Hey.
Йо-моє.
Hey.
Ти в моєму домі тут давай не бушуй.
Hey.
<laughs> Бонні жаба.
Hey.
Іди сюди, куди пішов?
Hey.
Е, ти тут живеш, твоя фамілія моя. Ти носиш мою. Ти офігев? Пока. Він мені двері зламав. Е.
Hey.
Ти чо?
Hey.
Він двері скрізь зламав. Я у тебе в поліцію подам. Ти гімно собаче, до мене ще лист. Та я тобі зараз всі вікна поб'ю, що ти зробиш. Ти тепер там ба... багнувся нафіг. Вот тобі всі вікна поб'ю, бро. Во, поняв? За те, що ти мені всі двері побив, ти собака сутула, поняв? Де? Де зайчик? Ей, зайчик.
Hey.
Ти де? Де зайчик?
Е, куда? Куда?
Hey.
Серйозно, він що, пропав? Я його чую. А де він?
Hey.
А, він в ванні? Божечко. Чувак. Та де ти?
Hey.
А, вот ти де. Фух, мужик, успокойся. Твоя фамілія тепер моя, ти тут живеш, поняв?
Hey.
Лох, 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 лох.
Hey.
Ва-ха-ха-ха-ха. На.
Hey. Hey.
Хе-хе-хе. Що ти мені зробиш?
Hey.
Ти ніхто тепер тут, поняв? Бла-бла-бла, бла-бла-бла. Ну, в общем, друзі, на цьому ми, би, думаю, було б добре закінчувати.
Hey.
Ви не забудьте ставити лайк, підписуватися на канал. Всім удачі! Всім пока-пока! Па-па-па-па-па-па.